Таращанський район. Тут розгортається гостра боротьба за головне багатство країни – землю. Та подекуди методи цієї боротьби нагадують таращанську трагедію. Війна за землю не на життя, а на смерть. Хто стає жертвами перерозподілу ринку?
Другій години ночі вірвалися невідомі у масках, наділи на голову пакет і жорстоко били.
Нічні розбірки на полях та цілковите знищення врожаю. Чому дорогу комбайнам перекривають озброєні люди?
У війну німці як заходили, то пшеницю й ті не вирізали.
До яких хитрощів вдаються нові українські поміщики-латифундисти задля скупчення банку землі у своїх руках?
Я ці землі понаходив, звернувся до адміністрації, запропонував взяти в оренду.
Все про земельні афери на Київщині дивіться прямо зараз. Таращанський район, що на Київщині, живе переважно за рахунок землі. Майже 60 тисяч гектарів землі сільськогосподарського виробництва. Утім, керманичі району бідкаються, а район збитковий. Чому?
Дівчата, хлопці, у нас сьогодні акція. Я вас дуже прошу.
Добре.
Ну, яка акція?
А у нас запит.
Ви хотіли взяти інтерв'ю.
Так.
Я зараз інтерв'ю давати не буду, бо тому що я зайнятий.
Донедавна пан Шостак був заступником очільника району, але вже 3 місяці виконувач обов'язків голови. Власне, відтоді, як його начальник, пан Андрій Давиденко, був звільнений і зник у невідомому напрямку.
Давиденко, значить, місяці два тому він дійсно в неділю виносив много речі, гуділа вся адміністрація. Проводи собі такі устраивав.
В районі подейкують, напередодні втечі екс-керманич пороздавав чимало землі. Кому саме, цю інформацію його заступника, нині виконувач обов'язків голови району, ретельно приховує від журналістів.
На ваш запит ви зараз отримаєте відповідь. І правильний він чи неправильний, розцінюйте. Ми дали вам відповідь згідно законодавства.
Протягом місяця СтопКор направляв запити до райдержадміністрації, податкової та земельного відділу. Утім, отримав лише відписки. Та в селі не сховати інформацію. Фаворитом біглого очільника району називають молодого депутата Таращанської райради Андрія Винниченка. Він успадкував агробізнес від батька, екс-голови колгоспу, і швидко примножив чималий банк землі.
Без тендеру, без нічого він сьогодні заволодів там 23 чи скільки гектарів резерву і запасу.
В земельному відділі району цій інформації здивувалися.
Ваш бувший голова райдержадміністрації, він пороздавав землі запасу, землі резерву деяким підприємствам.
А яке він мав право зараз дати?
Ну, я не знаю.
Він не розпорядник.
Я розумію.
Зараз таких багато випадків, що вони пороздавали У нас кримінальні провадження буває одне за одним.
Самого депутата аграрія, як і екс-очільника району, чомусь в райраді не бачили давненько.
Легше сказати, коли він був, звісно. От. <laughs> Десь перші три сесії, мабуть, від каденції, це, вважайте, жовтня минулого року.
В агрофірмі його теж немає. Поговорити з Андрієм Винниченком Стопкору вдалося лише телефоном.
Ви давно не з'являлися на засіданнях, на сесіях районної ради.
Ну, як вам сказати, це є в мене на те особисті питання. Я взагалі дуже часто, дуже рідко останнім часом тут появлявся.
Пан Винниченко, зрештою, зізнається, землі від біглого голови РДА отримував.
Якщо він мені надав землю, я ці землі понаходив, звернувся до адміністрації, запропонував їх взяти в оренду, і вони мені здали в оренду.
Зверніть увагу, жодного тендеру або відкритої боротьби за землю не було. Чому? Дивимось в корінь корупції.
Депутат Андрій Винниченко – син екс-очільника двох колгоспів Віктора Винниченка і зять колишнього очільника Рокитнянської податкової Павла Ткача. Цивільна дружина Винниченка Лідія Ткач працює в РДА, а у підприємствах Андрія Винниченка бухгалтерію ведуть колишні працівники Державної фіскальної служби.
Може, тому в податковій знаходять тисячі причин, щоб приховати інформацію від «Стоп корупції».
У вас є інформація, скільки у потужних агропідприємств є землі в користуванні, скільки вони сплачують податки?
Да, відповідно до їхньої поданої звітності в нас є скільки у кожного дата.
Ви можете нам надати таку інформацію?
Розумієте, інформацію щодо їхніх даних ми даємо тільки з їхнього дозволу.
Прихильність до заможного депутата разом із очільником району демонструють і сільські голови. Наприклад, голова села Велика Березянка перед виборами сам зібрав селян на стадіон задля реклами підприємства Винниченка.
Да, дійсно, юристів я сюди запрошував, щоб пояснили людям. Я не людина Винниченка, повірте мені.
Все, прийнято.
Повірте мені. То, що у нас є спілкування із ПСП Ківшота, розумієте, це зовсім інше.
Підприємство зареєстроване в іншому селі, а отже не принесе бюджету Великої Березянки жодної копійчини. Хіба що зиск отримає сільський голова або його дружина, яка працює у фірмі Винниченка.
Ніякого інтересу. Ну, я навіть про це навіть й думати не можу, розумієте? Я можу покрутитися, я ні одну людину не загітував сюди в Ківшовату.
Поки журналісти мандрують селами району, за нами встановлюється стеження. Здалося, чи справді ось ця срібляста автівка переслідує команду Стопкору. А детектив тільки починається. Дивіться далі.
Свої земельні паї селяни зазвичай здають в оренду крупним агропідприємствам і отримують щорічний дохід. Підприємства конкурують у боротьбі за паї, селянам пропонують все більшу орендну платню. У найбільшому селі району Ківшовата за оренду паю сільхозпідприємство Винниченка пропонує аж 18 тисяч гривень чистими на рік, та ще й підкуповує за перехід від конкурентів.
Зараз заключили договора 200 людей з нами. Ми їм заплатили, по-моєму, по 5 тисяч за бонус за переход. Я не давав це в конвертах і на халяву, хоча я міг і оце подати, тому що в моїй декларації в прошлому році 2 мільйони 300 прибутку.
Щедрість аграріїв у Ковшуваті пояснюється просто – конкуренцією. Натомість у Браному полю, де немає конкуренції, його ж агрофірма видає вдвічі менше.
То що там Вінниченко йок ношей? А я кажу, а йок. Вас скільки платить? 18, каже. Торік, я забула скільки, 15 платив.
Да, а в нас нічого.
15 платив, а в нас 7. А поняв, кажу, що з бранепільців можна вірьовки вийти, і все.
Я плачу у Браному полі найбільшу орендну плату по Богуславському району. Те, що вона менше, ніж в Ківшоваті, це не значить, що я їм не доплачую. Нема альтернативи, де рядом або в районі ні одне підприємство не платить більше мене.
Тож, як не буде конкуренції, орендар може і в інших селах знизити платню, бо в договорах оренди немає чіткої суми, і обіцяні 18 легко перетворяться на 7. А поки ми проведемо експеримент, порівняємо, скільки агропідприємства декларують і реально платять за паї.
Я не знаю, в принципі, десь 10 тисяч, 11. ПОСП, Дружба.
Дружба. Так, а хто там власник?
Вінниченко.
А це те саме ПОСП «Дружба». Прямуємо до бухгалтерії, дивіться уважно.
За оренду 4 тисячі в нас платять.
Це офіційно?
Ну так, да, офіційно і взагалі оплата.
Ага, а люди нам сказали, що 10.
Ну, люди сказали.
А як це так відбувається?
Я не знаю, що там люди. Ну, допомогу ще там дає, то може бути і 10. А так то у нас 4 тисячі. З допомоги, що податки не сплачуються.
Тобто підприємство ухиляється від сплати податків. Порахуємо приблизні збитки.
Якщо вірити рекламі у Ківшоваті, депутат Винниченко має намір платити чистими по 18 тисяч гривень орендної платні. Податки в бюджет має піти лише з одного пайщика понад 3 тисячі гривень. Якщо в семи селах у Винниченка десь 3,5 тисячі гектар землі, це більше як тисяча пайщиків. Сума податків сягає вже 3 мільйонів гривень щороку. Та офіційна сплата, судячи з експерименту, у 2,5 рази менша. Отже, бюджет сіл недоотримує 2/3 податків.
Ухиляння від податків – це коли є злочин, правильно? А якщо можна законно якось оптимізувати сплату податків, це не є злочин, правильно?
Та ухиляння від податків – квіточки. Юристи Стопкору на прохання мешканців району проаналізували договори, які пропонують підписати новим пайщикам. Стоп корупції зібрали народне віче, щоб застерегти селян від махінацій.
З людьми заключають не договір оренди звичайний, а заключають договір емфітевзису, за яким ця земельна ділянка може бути відчужена на розсуд емфітевта, тобто особи великого крупного фермера, який бере цю ділянку в своє користування.
Юристи бачать тут загрозу продажу землі власника без його згоди. Невже Винниченко збирає банк землі для перепродажу? Власників паїв ошукують і за допомогою договорів попередніх намірів. За винагороду селянам пропонують підписати намір віддати пай в оренду Винниченку по закінченню діючого договору.
В разі, якщо сторона 2, тобто селянин, який має пай, відмовиться від укладення договору оренди або укладе договір оренди з іншим орендарем, то сплачує стороні 1 штраф у розмірі 20% від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки. І людина не розуміє, як вона могла взяти 5, а чому має віддавати 20. І 20 тисяч гривень на сьогоднішній день для українського селянина це немалі кошти.
Фермери розповідають, що молодий депутат у конкурентній боротьбі не гребує навіть знищенням врожаю.
Крупне підприємство, яке не вважає фермерів і приватних підприємців за людей, займається безпосередньо рейдерством в натуральному смислі слова. Хоч би зібрали цей врожай, не так би було обідно, вони його просто взяли, переорали.
Техніка із СТОВ Ківшовата знищила врожай. Це господарство влаштувало, скажімо так, просто самозахват.
Та серед постраждалих не тільки приватні фермери, а й потужні конкуренти депутата.
На нашому полі ТОВ «Ківшовата Агро», яке ми засівали, що вони заїхали молотить, поки ми визвали міліцію, поки все. Міліція приїхала, їм не перешкоджала, вони спокійно убирали сою.
Ну і сміялися з директора.
Так, да. А потім через декілька днів вже директор був побитий.
Побитий. Листопада, 2 години ночі до мене в дім.
Ця жінка – побитий директор підприємства, конкурент Винниченка.
Мені зв'язали руки, все, що залишилось. Наділи на голову це моє обличчя повністю побили. Руки зв'язали, ноги, 3 години мене били. Як ви задовбали вже нас. Ви зрозуміли?
Після конфлікту на полі вона звернулась до поліції, та поліція тоді 2 роки тому не знайшла винних.
Напад на мене пов'язує із моєю виробничою діяльністю. Їх було, напевно, чоловік там 12 чи скільки, які, ну, його постійно вдома там охороняли, і на полі були, міліція, яка була. Ну, після того охорона ця зникла.
Команда «Стопкору» направила всі з'ясовані факти земельних махінацій і недобросовісної конкуренції для перевірки до правоохоронців і контролюючих органів. Утім, наведені схеми далеко не всі засоби впливу на конкурентів і власників паїв.
Зараз ви дізнаєтесь про один з найгучніших рейдів команди «Стоп корупції».
Надо вернуть смертную казнь.
Вы хотите до самосуда довести?
Та все по порядку. Команда «Стопкору» започаткувала власну традицію. Ми збираємо представників нашої команди з усіх регіонів України і рушаємо до корупціонерів. СтопКор неодноразово робив сюжети про корупцію на Дніпропетровщині. Це завжди супроводжувалось нападами та погрозами журналістам. А після одного з наших розслідувань нашому активісту вщент спалили автівку. Окрім місцевих активістів, долучили осередки з Київської, Харківської, Херсонської, Чернівецької, Черкаської і Донецької областей. Перше на черзі – місто Марганець.
От колеса выгорела вот эта вся часть машины.
А сліди взлому були якісь?
Следы взлома, да, вон там видно внизу, с той стороны было хорошо видно, выломанный нижний часть, нижний лист, он был приваренный, выломано и оттуда залито.
Машину Сергія спалили після того, як він взявся за сміттєву мафію Марганця. Журналісти Стопкору підтримали його у цій боротьбі. Ми встановили, що місцеві корупціонери заробляють на махінаціях зі сміттєзвалищем. Стежки провели до міського голови Марганця Олени Жадько і місцевого депутата Олександра Бондаренка. За своє розслідування і втручання у їхні корупційні схеми ми отримали по камері.
Выключи камеру сначала, а потом будем разговаривать. Здесь просто, ну, какая-то коррупционная целина, я бы так сказал. То есть какие-то непуганные совершенно дикие звери, которые сжигают машины, вот, уничтожают имущество, избивают активистов. Всех, кто просто против, кто поднимает голову, вот, сразу идет жесткое противодействие.
Розслідування цих злочинів триває майже рік і постійно гальмує. Запитати про безлад у місті ми вирішили у міського голови.
Справа була закрита. Вам не здається, що це дивно?
Коли здається, треба хреститися.
Що вона була...
Не здається.
Послухайте, лише за втручання Генеральної прокуратури цю справу поновили, бо була відповідна вказівка.
Але з якого? Я з того ж.
Що зробили ви, щоб її поновили?
Від кого вказівка?
Що ви зробили?
Від кого вказівка?
Від Юрія Віталійовича Луценка. А ви навіть не знали про те, що її поновили?
Поновлюйте. Ні, поновлюйте ще раз.
То ви, мабуть, взагалі нічого не знаєте.
Я тільки за те знаю.
Зрештою, перелякана пані Жадько попросилась у наші ряди.
Ви заносите протокол, що я ваш член вашої організації.
І викликала керівника поліції відзвітуватись перед Стопкором.
Хочуть вас заслухати з приводу спаленої машини Хникіна Сергія Олександровича.
І нападу на знімальну групу. І нападу на знімальну групу на журналістів.
І нападу на знімальну групу.
Та увага, поки чекали керівника поліції, з'ясували, що в Марганці на журналістів вже нападали.
Вийшов представник міської влади, чи тоді я не знаю, ким він був, Катко, зайшов до цього кабінету, вдарив по камері, і також він побився ще й з жінкою.
Ця справа на якій стадії зараз?
Ну, закрита.
Закрита.
Закрита. І нікого це не цікавило тоді.
Начальник поліції помітно розгубився на першому ж запитанні про спалену автівку.
Чому не проводились огляди місця події? На цьому огляді 3 місяці пролежали перчатки.
На огляді.
Місця події.
Ну, проведені в даному, наскільки я в тому провадженні заслуховував, там проведені два або три огляди. Два огляди проведені.
И они ничего не видели.
Ну, ви там були ж присутні, я ж не був присутній на огляді.
Не был присутній, в том-то и дело.
Врешті, обидві справи начальник поліції пообіцяв взяти під особистий контроль. А ми прямуємо далі і випадково стикнулися із так званим сміттєвим королем. Це він, Олександр Бондаренко. Стопкорівці наздогнали порушника. Після цього депутат, вочевидь, побоявся залишити авто. СтопКор викликав поліцію, а довкола почали збиратись люди.
Я сказал, говорю и буду говорить. Надо вернуть смертную казнь. Потому что это, вот это все, оно уже, это беспредел.
Серед натовпу побачили ми і Віталія Бондаренка, того самого, що торік нападав на нашу знімальну групу. Як справа? Коли пан Бондаренко зрозумів, що бити його не будуть, він наважився на своєрідний коментар.
До тебя до понимаешь? Ты ё... Ты вместе со своими Садыковыми, понимаешь, и всем остальным.
Нашому активісту викликали швидку, але поліція не наважувалась витягати депутата із автівки. Щоб оформити дорожньо-транспортну пригоду на місцевого князька, з'їхалось все керівництво прокуратури і поліції міста. Правоохоронці нічого не робили цілих 2 години.
Установите его личность, проверьте его документы, есть ли у него права, есть ли у него техпаспорт для начала. Соблюдайте, пожалуйста, процедуру. Обратитесь к нему, представьтесь, попросите документы.
Ну что это такое?
Ну, я должен за вас делать вашу работу. Это стандартный законный порядок действий.
Тим часом натовп лише збільшувався, а представники Стопкору нагородили корупціонера заслуженим призом. Слухайте, в Бондаренко більша голова, ніж ця.
Зрештою, порушника перетягнули до автівки поліції. Можливо, тепер прізвисько сміттєвого короля у Олександра Бондаренка зміниться на інше. Та не встигли ми підготувати сюжета до ефіру, як на нашого активіста в Марганці знов напали. Невідомі просто неба кинулись на чоловіка та без пояснень його відлупцювали. Тож СтопКор незабаром знову повернеться до Марганця. Наступна зупинка рейду Стопкору – місто Дніпро. Там наша команда викрила корупційну схему на сотні мільйонів гривень. Держтендери на ремонтні роботи по місту віддали фіктивним фірмам. В результаті ані ремонту, ані навіть договорів з підрядниками. Лобіював таке рішення заступник міського голови Дніпра Михайло Лисенко. Після скандалу у його декларації з'явився будинок в 200 квадратних метрів.
Выбрали самый плохой и показали. А почему не показали, где сделали хорошо, где сделали идеально? Почему не показали? Почему? А вы не нашли. Давайте я вас сегодня поеду, вы посмотрите. Вот любой, давайте сейчас вам ткну пальцем в ремонт, и мы поедем посмотрим.
При першій зустрічі зі Стопкором чиновник спочатку закидав нас обіцянками показати договори з підрядниками, а потім замовив проти нас відеоролик, в якому нібито викрив змову між журналістами і своїми опонентами в місті. Ось чим закінчилася його обіцянка показати зроблений ремонт.
Вот эта вот фигня, она вот так вот оттопыривалась.
Кусок рубероида.
Да, и это они очень красиво раз-раз-раз быстренько заделали.
Сергій, тобто це сьогодні перед нашим приїздом відремонтовано?
Да, за час, за два до вашего приезда эти же ребята, вот, ну, дабы не дать вам возможность снять, как оно было.
Ми повернулись до пана Лисенка, аби він таки оприлюднив договори з підрядниками і вибачився за наклеп в адресу Стопкору. Натомість заступник міського голови втікав від нас, щоразу намагаючись штовхнути чи вдарити журналіста. Пізніше Лисенко заштовхнув до себе в кабінет місцевого активіста. Першим руки розпускав саме заступник міського голови.
Хочу с вами поговорить.
Идем, давай.
Нет, с одним. С одним.
О-о-о-о-о,
Что такое? Никто тебя не хватает.
Снимаешь? А что ты делаешь?
Вы что мне ворвались в кабинет?
Ты меня только что пригласил на не трогай меня руками.
Пожалуйста, Драка началась. Пацаны, драка.
Боже мой, ты что, блин, придурок, отпусти его, пожалуйста, ты же идиот, ты же чиновник.
Поїздка до Дніпра не дала очікуваного результату. СтопКор не добився копій договорів із фіктивними підрядниками, але нам вдалося показати справжнє обличчя місцевої влади і правоохоронців, зокрема. Як на це реагувати, залишаємо на ваш розсуд.
Остання зупинка – селище Кринички. Місцевий екс-начальник відділу Держгеокадастру Михайло Жиленко організував аферу із земельними ділянками. Ветерани АТО залишились без землі, а мама завдяки люблячому синові отримала аж 9 ділянок.
В чем нарушение закона? Потому что я маме своей сказал, что мама, есть вот такая статья Земельного кодекса, и ты можешь оформить себе земельный участок. Я ее проинформировал о том, что она может использовать такое право.
Рік тому Жиленко пішов з посади, але вже в грудні він відновився через суд. Тож команда Стопкору направилась до Криничок, аби не допустити корупціонера назад до ласої годівниці. Та Жиленка і слід простиг. У відділі Держгеокадастру його не бачили.
Он сюда не приходит, мы с ним не общаемся, поэтому что у него в голове, мы не знаем.
Не говорять про Жиленка і його подільники.
А що можете про нього розповісти? Ми журналісти проекту «Стоп корупції» на п'ятому каналі.
Да, шукаємо. А, ні, я понял, я комментариев не даю.
За словами місцевих активістів, повернення Жиленка підтримують у райдержадміністрації Криничок. Голова установи спілкуватись зі Стопкором відмовився. За нього віддувався заступник.
Свое право на землю реализовал?
Я своє право реалізував.
Реализовал. Я не реализовал.
Я
Ты реализовал, Зарян, ты реализовал.
Я нет.
Богдан реализовал. Приехал и быстренько реализовал. Молодец. А почему эти ребята, которые просто стесняются зайти, они не хотят просить, да? Потому что, ну, не привыкли просить. 25-я бригада, это Збройні силы, это десант.
ЗСУ.
А они не реализовали. Ты старшина, который отсиживался в тылу, реализовал, а ребята-десантники на передовой не реализовали. Почему?
Знайти корумпованого чиновника нам не вдалося, але поїздка не пройшла дарма. Ми розвінчали міфи про чесних чиновників, поставили на місце корумпованих депутатів і дали зрозуміти, що повернення корупціонерів не допустимо.